Хвилинами раніше із експертом, що Путін навряд чи відмовиться від своїх амбіцій на подальшу окупацію України навіть після припинення вогню. Про це у своєму звіті пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Російські війська перебувають на лівому березі Дніпра навпроти Херсона, приблизно за двадцять п'ять кілометрів від Запоріжжя та за тридцять кілометрів від Харкова. Аналітики відомства припускають, що російські війська на Дніпрі могли б використати перемир'я для підготовки до складного безперешкодного форсування річки, що значно підвищило б ймовірність успіху у цій операції. У звіті також зазначається, що Росія будує велику автомагістраль та залізницю, які мають з'єднати великі міста в окупованих районах України та Росії.
Далі будемо говорити про здоров'я серця, але не просто так. Будемо говорити про це в контексті того, що весна дещо є критичним часом для нашого здоров'я. Я знаю, що Анастасія дуже чекала на прихід весни для того, щоб було прокидатися легше. Так?
Так, я вже сьогодні, коли о п'ятій двадцять їхала на роботу, вже небо було інакшим. Вже було видно, що ось-ось і світатиме.
Угу. Але м, є ще певні небезпеки, які приносить із собою весна. І рання весна – це перепади атмосферного тиску. Виявляється, що більшість інфарктів відбувається саме в період аномальних плюсових погодних показників. І як зробити наш організм більш стійким, зараз будемо про це говорити. Долучається до нашого ефіру Олександра Телегузова, це лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету. Доброго ранку.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Пані Олександро, розкара... розкривайте нам секрети. Чи правда, що навесні збільшується кількість клієнтів у кардіологів?
На жаль, дійсно, весна, хоча попри те, що це прекрасна пора року, коли все пробуджується і коли з надією ми дивимося в майбутнє, дійсно весна може мати негативний вплив як пора року, як сезон на здоров'я, в тому числі на здоров'я серця. В першу чергу я розділила б, мабуть, таких на, на три великих пули всі проблеми, які з цим пов'язані. Перше, це дійсно проблеми, які пов'язані із перепадами тиску атмосферного, що може викликати зміни, власне, артеріального тиску у людини і призводити до інсультів та інфарктів в тому числі. Друга когорта проблем – це те, що пов'язане із наслідками зими, тобто це гіповітамінози, авітамінози, коли у людини не вистачає мікро-макроелементів та, власне, потрібних вітамінів, і відповідно до цього можуть виникати аритмії або загальне знедуження, яке супроводжується в тому числі і негативними змінами з боку серця.
Угу.
І третя така велика когорта – це також зміни, які пов'язані із е, тим, що був епідсезон, із тим, що велика кількість е, сезонних вірусів пройшла, але наслідки залишились, і у людей можуть також спостерігатись проблеми із клапанами серця.
Угу.
Таким чином можуть виникати ендокардити, це коли Або міокардити, коли бактерії, віруси осідають або на клапанах, або на серцеві, на серцевому м'язі.
От про це я ще хотіла окремо вас запитати, тому що дуже часто буває таке, що ти перехворієш там на ковід або на грип, е- на будь-який штам.
Тобто, так.
І потім відчуваєш, що якось серце починає по-іншому працювати. І, в принципі, починаєш відчувати, де в тебе серце знаходиться. Ось можете ще на цьому зупинитися детальніше.
Так, звісно, це не, не, не така ситуація, яка виникає досить часто, тому що дійсно віруси і бактерії можуть осідати на серцевому м'язі і викликати його запалення. Чим це небезпечно? Тим, що міокардит, це саме запалення серцевого м'язу, власне, воно може призводити до того, що тканина заміщується на фіброзну тканину. Таким чином, серце ніби покривається незворотньо, на жаль, покривається кірочкою. Це називається процес фіброзування. І тому дуже-дуже незворотньо, на жаль, так, і може страждати функція серця.
Незворотньо?
Тому кожного разу, коли ви важко перехворіли, або коли відчуваєте після того, як перенесли якусь інфекцію, що ви почали відчувати, наприклад, колючі болі зліва, ліворуч грудної клітки. Зверніться до лікаря-кардіолога, передивіться на УЗІ, чи немає там запальних змін. Тому що якщо вчасно ці запальні зміни зупинити, ну, тобто пропити курс лікування, то е, наслідків може бути менше. Але, на жаль, звісно, коли заміщуються м'язеві тканини, м'язеві клітини на сполучну, це, на жаль, незворотній процес, але варто його вчасно зупинити. Якщо ж говорити про вплив весни на артеріальний тиск, то тут потрібно пам'ятати про те, що при похолоданні судини звужуються і, відповідно, тиск підвищується. Якщо різко теплішає, то судини розширюються і тиск може різко падати. Тому люди, які страждають на гіпертонію, тобто підвищений тиск, вони мають бути дуже обачними в будь-яку пору року, але в холодну особливо, тому що вона може призводити до ускладнень в вигляді того, що будуть формуватись гіпертонічні кризи. І гіпотоніки, навпаки, повинні бути дуже-дуже обачливими, коли різке потепління, тому що це, ну, власне, такий перепад може викликати і запаморочення, і слабкість, і непритомність. Тому дуже важливо, якщо ви приймаєте свою терапію, ліки, приймати їх і контролювати, і консультуватись із лікарем з приводу того, яким чином краще адаптувати цей прийом до, до весняних умов. А також потрібно пам'ятати про те, що водний баланс, руховий режим, правильне харчування по можливості хоча б сон п'ять-шість годин. І, власне, це, це такі універсальні рецепти, які допоможуть нам гарно увійти в весну і насолоджуватись красою світу, який беззаперечно нас радує.
Щодо харчування, як його потрібно змінити навесні? Які продукти треба собі е, збільшити в раціоні?
Дякую. Власне, те, про що я говорила, що після зими у нас недостатня кількість вітамінів, тому більше овочів, фруктів, омега три насичених продуктів – це риба, скумбрія, біла риба, горіхи будь-які. Також намагайтесь мінімізувати сіль, тому що вона затримує воду, і, звісно, жирну рибу, жирну їжу також ми намагаємось мінімізувати. Але навесні найкраще все яскраве. Зелені яблука, банани, багаті на калій, магній, морква, гарбуз, все, що ви бачите яскраве, все їжте і будьте здорові.
Але ж весна це ще й період нітратів, коли все яскраве, воно може бути і небезпечним.
Так, на жаль, у сучасних реаліях і весна, і зима, і літо, і осінь, вони можуть супроводжуватись таким небезпечним явищем, як неекологічно чисті продукти, тому тут дуже-дуже ретельно потрібно ставитись до того, що ми їмо.
Угу.
І ще пам'ятати про те, що локальні місцеві продукти, ну, вони мають бути в пріоритеті. По-перше, ми підтримуємо власного виробника, а по-друге, таким чином ми мінімізуємо можливість того, що такі продукти насичені небезпечними речовинами.
Угу. Дякую вам, спасибі за те, що просвітили. Олександра Телегузова, лікарка-кардіолог Центру кардіології та кардіохірургії, викладачка Гарвардського університету, долучалася до нашого ефіру. Говорили ми про те, як підтримати своє серце навесні.